Вітаю! Спробую записати відповідь, свій погляд на тему, яку підняла в своїх соцмережах, як жінці навчитися дозволяти собі щось більше. Жінки, мабуть, діляться на два типи: тих, кому треба вчитися щось собі дозволяти, і тих, кому б не завадило дозволяти собі трошки менше. Ну, ладно. Я відношусь до першого типу, бо я виросла в родині, де жінки так от пахали, пахали, пахали до упаду, потім падали і пахали лежачи. Тобто ні про які дозволяння собі чогось там ні у моєї мами, ні у бабусі, ні у всіх жінок, що я знала в родині, мови не йшло. Да? І я себе а, до цього просто привчала. Які ідеї мені допомагали? І я поділюся а, своїм баченням з клієнтським досвідом, в принципі, життєвим досвідом, як я все це бачу. Перше, про що мені писали, це страх бути недостатньо гарною мамою, дружиною, дочкою. Що якщо я собі щось там дозволяю, якісь бажанки, то я можу отримати клеймо недостатньо гарної і далі по списку. Да? А як можна подолати? Просто перестаньте ділити якісь речі, вчинки, якості на гарні і погані. А, ну, дійсно, давайте подумаємо, вчити з дитиною уроки, да, кожен вечір по дві години, за це можна отримати медаль «Гарна мама». Це, ну, якби гарно, <laughs> да? А за ходити на масажі там щотижня, да, за це медаль гарної мами чи гарної жінки не отримаєш. Да? І що вам важливіше, ви чи оця медаль, да? Медаль, гар, галочка, гарна мама, гарна господиня. Питання у мене таке, як ви самі ставитесь до жінок, які ось більш приділяють уваги собі? Що відбувається з вашими почуттями, думками?
Ви, може, заздрите, а може, ви радієте за них, чи засуджуєте їх, а може, бажаєте ще чогось більше. Да? Яке ваше особисте ставлення? І тут, звісно, якщо воно, воно негативне, то треба передивитися своє ставлення, заздрість змінити на радість, да? Або навіть побажати таким жінкам ще більше приділяти увагу, або сказати, що ось це є в її життя, в житті, я теж хочу так навчитися і пустити все це в своє життя. Подумайте над цим. І ще раз, перестати ділити речі на умовно гарні, умовно погані, да? Бо, ну, знову ж таки, там, прибирати, варити, їсти – це умовно вважається в суспільстві гарними вчинками. Піти там три години погуляти десь на природі, уже під, під питанням, хто скаже, да? Хто похвалить за те, що ти три години пішла, все кинула, гуляла біля озера, бо тобі це вкрай потрібно. І прибрати оце бажання отримувати оці маленькі медальки і галочки від інших, і спокійно признавати, так, мені погуляти самій в самотності більш важливо, ніж наготувати десять страв для своєї родини. Так, я така, ви можете до цього ставитись так, як вам хочеться, з свого світогляду, ну, як завгодно. Я така, я не боюся в цьому зізнатися, я не боюся вашого засудження. Все, на цьому крапка, я пішла гуляти. Наприклад, я з другою дитиною не вчу уроки з першого класу. І не тому, що вона там така суперрозумна, ні, вона перші чотири роки майже нічого не робила, нічого не вчила. І я була готова до поганих оцінок, я була готова до того, там, що вчителька мене викликає і скаже: ай-яй-яй, так не можна, що ви собі думаєте. Да? Причому я золота медалістка у минулому. І я була готова і до якогось осуду, там, несприйняття. <clears throat> Досі це <laughs> навіть мама моя, їй дуже було це важко, просто вона це не розуміла взагалі, як це. Ну треба ж вивчити ті довбані завдання, зробити, написати. А я для себе вирішила, що я до цього всього готова, але я не готова витрачати свій час на те, щоб ще раз вчитися в школі. І що сталося? Десь к кінцю четвертого класу дочка все ж таки в процес включилася, зараз вона в шостому, вона отримує чудові оцінки. І вона не отримує зауважень, вона завжди робить уроки сама. А може тільки, ну, якщо щось не зрозуміло, прийти, попросити допомоги. А той час, який я могла б витрачати на те, що сиділа б, учила з нею уроки, я можу зробити гімнастику чи свої там якісь практики. Ну, у нас є ще молодші, тому мені є чим зайнятися зазвичай. А ще питання таке: осуду яких людей ви боїтесь? Отак от, в принципі, що хтось мене засудить, чи якісь конкретні люди, мама, чоловік, там, свекри, може, да? З близькими, ну, з ефемерними, ясне діло, ну, їх не існує, да? Ми мало кого цікавимо насправді. А з близькими треба розмовляти і не звинувачувати їх, ось там я не маю часу на себе чи ще щось, а пояснювати, як це важливо вам, що ось ви відпочинете і будете в гарному настрої, і все в родині буде гарно. І висловлюватися фразами «я буду вдячна тобі, якщо там у мене буде там день відпочинку чи що щось». От таким чином з близькими просто треба розмовляти. Далі такий момент не боятися сміло признавати якісь якості, які в суспільстві умовно вважаються такими не дуже гарними. Да? Наприклад, сказати, там, ну, я лінива, да? Ну, я сміло кажу, що я не люблю вести домашнє господарство. Так, я роблю якийсь необхідний мінімум, щоб <clears throat> було якось більш-менш чистенько, щось нам було їсти, да? Але я не люблю це робити, я не відмиваю всю квартиру зранку до ночі, не виготовлюю десять страв. І я роблю по мінімуму. Хтось скаже, що це лінь, ну, будь ласочка, кажіть, що це лінь. Я, мені не шкода, якщо ви будете думати, що це лінь. Ну, і я це ж можу сказати, ну, добре, лінь, ну, значить, я лінива, якщо лінь. Ну, від цього нічого не міняється, я не становлюсь більш гіршою людиною. До мене, ну, ніхто не починає ставитися гірше, ніж раніше від цього зізнання. Да? Ну, лінь, значить лінь, ну, Бога ради.
До речі, такий момент, таке звинувачення можна частіше за все почути від людини, яка і сама б залюбки полінилася і нічого не робила, але знову ж таки не може собі цього дозволити. І тому вона і інших шпиняє, що і ти давай роби, і ти давай роби, а ну вставай з дивана, біжи роби. Тому що вона собі цього не дозволяє. Подумайте про це також. Є ще у жінок така фішка, вони думають, якщо от вони будуть гарними-гарними, діточок ублажнять, чоловіка ублажнять, батькам догодять, то оці всі близькі, вони так раптом хопа і здогадаються, а що ж цій жінці треба? І скажуть, йди там і гроші витрачай, на масаж іди, ванну приймай, відпочивай. Ну так зовсім не працює. Близькі просто звикають до того, що жінка отак от себе поводить, і все, і просто починають цим користуватися. Навіть от у нас був нещодавно такий випадок, ну, малесенький, два дня буквально я вставала раніше за всіх і збирала повністю дітей, дочку в школу, сина в садочок, і сніданок, там і все таке. Зазвичай ми це робимо разом з чоловіком. І, ну, два дні так сталося. На третій день він став разом зі мною, але дивлюся, проходить там вже година, да, він нічого не робить з того, що він зазвичай робить, щоб а, збирати дітей разом зі мною. Я його питаю, а що, ну, що трапилося? Він каже, ну я дивлюсь, ти нормально справляєшся, і типа все. Тобто дві, два дні вистачило, щоб він вирішив, що я справляюсь сама і все ок, все гаразд. Буває навіть, що родина і буде якось чинити якийсь супротив, там діти вередувати. А знову ж таки, на своєму прикладі мені знадобилося два роки, щоб привчити свою родину до того, що я щодня займаюся десь годину, ну, і гімнастикою, фізичними вправами, оцим всім. Ну, це їм прям важко давалася ця ідея. А зараз дочка вже сама може запропонувати щось там погратися з малим, чи ще щось якось звільнити мені час. І чоловік також бере їх на себе, щоб я позаймалася. Але, ну, добровільно воно мало хто так погоджується, так відразу.
Далі мені відповідали, що поки все переробиш, то часу на себе вже не лишається. Це вирішується дуже просто, поміняти просто місцями для себе свої пріоритети. Спочатку я роблю щось для себе, а в час, який залишиться, все, що мені треба інше зробити. Ну, да? Знову ж таки, наприклад, якщо у мене є тільки один день вільний, коли я можу сходити, там, наприклад, на базар за якимись покупками, що ми любимо саме на базарі купляти, або сходити погуляти на озеро, то я піду гуляти на озеро, і те, що нам треба, ми купимо там в супермаркеті. Да? Наступного тижня я постараюся зробити так, щоб я могла і туди, і туди сходити. Можливо, від чогось а, треба буде відмовлятися, а, якось раціоналізувати, да? Вистроїти свої пріоритети. Але от спробуйте спочатку робити щось для себе, а потім на що лишається час. Дуже часто молоді мами, от коли дитинка засипає, да, і мами думають, так, оце я щас зараз все-все-все перероблю, там, те, що треба, а потім, поки він ще спить, відпочину. І, ну, ви знаєте, як відбувається, да? Поки ти все переробила, попу примостила на ліжко, і дитина проснулась, прокинулась. Да? Це я такий фокус проживала з першим, самим старшим сином. І коли вже народилася дочка, я все думаю, ні, такого вже зі мною не буде. Все, вона заснула, все, це мій час, я відпочиваю, я роблю щось для себе. І якщо вже я вже навідпочивалася, а дочка ще спить, тоді я вже йду, щось роблю, якісь справи. Так, і, ну, наприклад, у мене пострадало господарство. Я вирішила, що, ну, немає час, сенсу в чистій квартирі, якщо я в ній валяюсь без задніх ніг, втомлена і зла від цієї втоми. Знову ж таки, коли жінка звикла отак от жертвувати своїм часом, своїм бажанням, своїми потребами, ну, здавалось би, на благо, да, родини, близьких людей, то воно все це накопичується, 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 да, а потім все одно воно чимось вибухає. Або хворобою, або якимсь там нервовим зривом. І воно все одне тим самим закінчується, що ти все одно відстоюєш свої кордони, виборюєш там якісь право на відпочинок, тільки це все через вибух, через скандал, а це можна впроваджувати так от поступово. Далі мені писали, що важко витрачати на себе гроші, що спочатку треба задовольнити потреби дітей чи ще когось. Да? Ну, давайте про тих самих дітей. Ви радієте, коли ваша дитина отримує якусь нову іграшку, відвідування якогось розважального центру, одяг. Ви за неї радієте, правильно? Да? Що у неї отак от все гарно. А то в мене питання, чому ви лишаєте своїх дітей цих емоцій? Радіти за вас, радіти. Привчіть їх радіти, що мама, папа теж, вибачте, люди, і вони теж хочуть отримувати і новий одяг, і якісь емоції, відпочинок, і цілеспрямовано підкреслюйте це, навчіть своїх дітей радіти від того, що їх близькі люди щось отримують гарне для себе. Ну, інакше це дійсно може погано закінчитися в їх дорослому житті. Мама, яка відмовляє собі в чомусь заради дітей, насправді робить їм величезну шкоду. Що стосується чоловіків, то нормальна реакція чоловіка – це радіти, коли його жінка, його дружина щось, коли їй гарно, коли вона щось отримує, то, то, що їй треба, то, що їй подобається. Можна підійти з гумором. Я пам'ятаю, коли мені важко було наважитися ходити на масажі, думаю, так, ну все, стоп, Оля, ну, магазин іграшок заробляє, коли ми приходимо, купляємо, заробляє, гуртки заробляють, заробляють. Да? І, ну, думаю, що, ну, масажист теж хоче заробляти, да? Тому зараз я понесу свої гроші не в магазин іграшок, не на гуртки розвиваючі, а понесу їх масажисту. Ну, масажисти, да, хочуть заробляти. Ну, от я понесу свої гроші масажисту. Ну, от можна якісь такі собі фішки придумати. А так, ще дуже важливий момент – це почуття провини перед іншими людьми, які не можуть собі зараз дозволити те, що ви можете собі дозволити. Останні роки от в Україні, да, <clears throat> дуже багато людей не дозволяють, жінок особливо, не дозволяють собі відпочинок. Ну, як я можу відпочивати, щось робити для себе, коли навкруги, ну, таке коїться, да? Люди там стільки горя, стільки трагедій.
І я, оце мій пункт, да, одна з таких людей, що мені от соромно, що я собі щось можу дозволити, а хтось не може дозволити. Але питання, коли ми не дозволяємо собі, це як допомагає отим людям? Да? Ну, можна там просто фінансово, да, я згодна, що я не витрачаю на себе, наприклад, а допомагаю фінансово. Але так же ж не завжди трапляється. Да? Зазвичай ми просто не робимо нічого для себе, бо як я можу, там людям погано. А коли ви нічого не робите, вам від цього краще стає. І, можливо, всім буде краще, якщо ви все ж таки відпочинете, наберетесь сил, і у вас будуть внутрішні ресурси допомагати і отим людям, яким зараз гірше. Да? Також можна робити прості присвяти. Коли ви щось робите гарне для себе, так от просто уявляти, що у всіх людей є така можливість, і присвячувати, щоб усі жінки мали можливість отак відпочити чи щось собі придбати. Ну, такі ось якісь духовні моменти. Але якщо почуття провини не відпускає і от нічого не вдається придумати, зробити з ним, то його краще все ж пропрацювати з фахівцем, бо це дуже-дуже деструктивна емоція, вона сильно заважає в житті і, і дуже шкодить. Там є цілий механізм, як працює почуття провини, і я дуже не раджу в це, в це гратися, і краще вчасно це пропрацювати і жити без почуття провини. Так, і наостанок я хочу розказати, ну, звісно, я арт-терапевтка, тому а, як ще можна за допомогою арт-терапевтичної вправи підійти до вирішення питання, упоряднення, ну, як це <laughs> правильно сказати, розподілення своїх грошових, часових ресурсів, щоб з'явився час, гроші на себе, да, можливості. Давайте уявимо, що ви стоїте перед шафою. Ну, така, можливо, велика шафа, купе. От уявіть собі якусь шафу. І в ній є певна кількість полиць.
А, прям візьміть і намалюйте ці полиці, скільки їх там, дещо, ну, от прям намалюйте шафу, як вона виглядає всередині. І дивіться, якщо ви хочете знайти час для чогось для себе, да? І а, можна тут, в принципі, одночасно і з часом, і з грошима, а, можна, а можна окремо зробити цю техніку на час і на гроші. І от на полицях розпри... розкладіть, на що ви витрачаєте свій час. Тут робота, тут час з дітьми, час з батьками, прибирання, готування. Отак от розкладіть по полицях, бажано намалювати такі маленькі символи, образи кожної цієї справи, куди ви витрачаєте свій час. Або гроші, або і час, і гроші. Тобто у вас може бути така змішана шафка, час і гроші. А можна зробити окремо на час і на гроші. А от, поділіть, подивіться, що вийшло. А, чи вистачило вам полиць на все, що ви робите, на що витрачаєте гроші. А якщо не вистачило полиць, на що? Що навіть зараз не вміщується в ту шафку вашого часу чи ваших грошових витрат? А, можливо, полиці залишилися, і це дуже непогано, подивіться, да, на ці пусті полиці. А тепер подивіться, якби поряд з собою, уявіть, що ви з'їздили в торгівельний центр, пройшлись по магазинах, накупили собі обновок. І ось вони в пакетах стоять поряд з вашою шафою. І ці обновки, це обновки, це те, що вам хочеться, те, що вам хочеться в свою, своє життя привнести. Якісь бажанки, задовільнення якихось потреб, що вам хочеться, що хочеться робити більше для себе. От ось вони в пакетах стоять поряд з вами. І вам треба розподілити на цю шафку. Да? І дивіться, що є у вас вільні полиці там, а, чим займете, чи вистачить тих вільних полиць. Ну, зазвичай, я думаю, що коли є так стоїть питання, то тих, тих вільних полиць там просто немає. Да? Тому ми питання ставимо по-іншому, що треба прибрати. Можливо, щось давно треба викинути з цієї шафи, просто викинути. Можливо, відібрати з яких полиць щось.
А, можливо, поєднати якісь полиці між собою. Задача вивільнити отак от через отакі образи, вивільнити простір. Що проситься оттуда, що проситься прибрати з цієї шафи, щоб туди можна було покласти оці ваші бажанки і потреби. Спробуйте так зробити, да, що ви прямо от можна з шафи виймете, як ви розкладете, і от як ви себе будете почуватися при такому новому вигляді вашої шафки, якщо це час, якщо це гроші. Спробуйте зробити, можете написати мені в коментарях або в особисті, що у вас вийшло, чи підійшов вам цей образ, чи підійшли вам ідеї, якими я з вами поділилась в цьому відео. На все добре!